У ніч проти 17 жовтня російські війська масовано атакували шахедами Кривий Ріг. Удари ворог спрямував по об'єктах інфраструктури. У результаті виникли пожежі. Займання ліквідували вже на всіх локаціях. Без електрики залишилися деякі села. Загалом у Дніпропетровській області збили 22 ударних дрони, а по всіх регіонах цієї ночі зафіксовані влучання понад трьох десятків ударних БПЛА на 10 локаціях. Вінницькі оперативники затримали одного із фігурантів розбійного нападу на керівника мережі АЗС. Злочин стався у жовтні 2024 року. Тоді група осіб у балаклавах увірвалась до будинку подружжя вінничан. Господарів побили і, погрожуючи фізичною розправою, відібрали ювелірні вироби вартістю півмільйона гривень та понад 50 тисяч готівкових коштів. 36-річного громадянина Республіки Молдова затримали біля торгового центру в місті Одеса після його повернення в Україну. Нині він під вартою. Інших учасників злочину встановлюють. У Вінниці прийняли черговий евакуаційний потяг. До міста прибули 19 літніх людей із прифронтових областей України. На залізничному вокзалі їх зустріли рятувальники, медики, представники обласної влади та Українського Червоного Хреста. Маломобільних пасажирів одразу передали бригадам швидкої. Усі спільно подбали про те, щоб прибуття людей стало безпечним і комфортним, а подальше проживання на Вінниччині забезпечене всім необхідним. У Вінниці стартував пілотний проєкт «Майстерня смаку та гостинності» для учнів закладів профтехосвіти, майбутніх фахівців сфери хорека. Він передбачатиме зміцнення зв'язків між закладами освіти, які готують персонал до сфери гостинності, та потенційними роботодавцями. Водночас це можливість підвищення кваліфікації учнів. Якщо результати проєкту відповідатимуть очікуванням, захід може стати щорічним і бути масштабованим на більшу аудиторію. Пересувний мамограф «Квітка» Подільського регіонального центру онкології продовжує виїзди у територіальні громади Вінниччини. У жовтні він працюватиме у Теплику, Томашполі, Ободівці, Райгороді, Ситківцях та Бершаді. Обстеження будуть безоплатними за наявності роздрукованого електронного направлення від сімейного або ж лікуючого лікаря. До населених пунктів приїжджатимуть орієнтовно о 10 годині.